Вітаю вас на каналі ProUA. Ви знаєте, мене дуже непокоїло, що ми більше ніж півроку обговорювали от тільки одну тему. Це тема «Допоможе нам Трамп або не допоможе». Причому, що мене дивувало, за ці півроку українці навчилися не любити Трампа. Майже так, як Путіна. І це підтверджує соціологія. Трамп, Трамп, Трамп. Але я був дуже незадоволений тим, що, обговорюючи Трампа, нас відволікли від тих проблем, які і справді є важливими, і які залежать від нас з вами. Бо Трамп від нас з вами не залежить. Це не наш президент. Це президент, якого обрали громадяни Сполучених Штатів Америки. І хай він перед ними відповідає за свої обіцянки. Особисто нам він нічого не винен. А тема номер один для нас, скільки вже триває війна, тільки одна – перемога. І я розумію, наскільки ця тема важка і наскільки вже багато українців не вірять в перемогу. Але повірте мені, що ми досі можемо собі дозволити перемогти Росію. І не просто дозволити, у нас іншого шляху немає. Бо якщо ми не переможемо російських окупантів, ми програємо цю війну. Це буде капітуляція. А капітуляція для нас означає тільки одне. Жити тут в Україні і бути українцями ми не зможемо. І тема номер один все ж таки, що нам робити з армією. Тому що головним нашим союзником, головним чинником, головним фактором нашої перемоги може бути тільки наша армія – З С У. І питання, що там робити. На жаль, в суспільстві всі розуміють, що основним активом будь-якої армії є люди. І сьогодні найсерйознішим дефіцитом в армії є піхота. Її не вистачає. Треба визнати, ми більше не побачимо черг біля воєнкоматів тих, хто бажає захищати цю країну. Багато чого сталося. Але і бусифікація, про яку так багато ми казали, теж проблему кадрів не закриває. Сьогодні в силах оборони взагалі-то у нас більше мільйона людей. І я хочу вам відкрити дуже цікаве відкриття, про яке так чи інакше ми казали, але в останній час я чую це від багатьох експертів і більш того, я чую про це від тих людей, які на фронті.
Нам не потрібні люди в армії. Нам не потрібно збільшувати кількість. Заяви Сирського, що йому потрібно для того, щоб тримати фронт кожного місяця тридцять тисяч добровольців, тридцять тисяч мобілізованих, не відповідають дійсності. Я зараз вам скажу дивну річ, але повірте, у цьому є багато сенсу. Армію треба скорочувати. Проблема нашої армії в тому, що там дуже багато зайвих людей. І не просто зайвих. Людей, які заважають цій армії ставати по-справжньому боєздатній, по-справжньому бити ворога і по-справжньому перемагати. Бусифіковані – це не той кадровий потенціал, який може щось змінити на фронті. Вже тридцять відсотків з них біжать з тих частин, куди їх відправляють, ще на стадії навчання. А потім це основні кандидати бути або вбитими, або здатися в полон, або піти в С З Ч, або взагалі стати зрадниками. З десяти максимум двоє можуть більш-менш стати більш-менш вправними солдатами. Але є і інша категорія людей, які в армії не потрібні. Це ті люди, які були в армії ще до початку війни, ще до чотирнадцятого року. І сьогодні вони складають так звану або генеральську мафію, або штабну бюрократію. Так, армію треба фінансувати. І треба її фінансувати більше, ніж зараз ми маємо. Але навіть ті гроші, які йдуть в армію, ці люди освоюють не на боєздатність армії, а на будь-що інше. І якщо прибрати цю штабну бюрократію, у нас з'явиться більше грошей, по-перше, платити тим людям, які дійсно воюють на передовій, збільшивши зарплатню солдатів в рази. А якщо ми будемо ще більше фінансувати армію, ніж зараз, і без штабної бюрократії, вона дійсно може перетворитися в сучасну армію і, головне, в дуже престижного роботодавця, куди добровільним рекрутингом за великі гроші, за контракт, який оплачується значно більше, ніж зарплатня будь-якого міністра, підуть люди. І більш того, ми можемо зробити те, що французи зробили ще наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя. Створити з нашої армії великий іноземний легіон.
Бо професійних солдат по всьому світу, які готові воювати, бо для них це професія, особливо в сучасній війні, по світу багато. І ми можемо наймати не тільки українців, а ще й іноземців. Але ще раз, для цього треба прибрати з армії всіх, хто по-справжньому не воює, на яких сьогодні бюджет витрачає гроші, які не здатні воювати по-сучасному, зменшити кількість тих людей, які дійсно воюють, зробити їх більш професійними, платити їм в декілька разів більше і наймати людей по всьому світу. І от такі реформи в армії стануть значно більш ефективними, ніж будь-яка примусова мобілізація, яка сьогодні не виконує свої ролі. Саме армія може забезпечити нам необхідну перемогу. Саме армія може зупинити окупантів, і саме армія буде тим фактором, який приведе до нас до миру. І не до капітуляції, яку інколи миром називають, а для миру справедливого, за яким іде поступово наша перемога в цій війні. Мої друзі про необхідні реформи в армії кажуть вже давно. Армія в тому вигляді, в якому зараз, на жаль, нам не забезпечує перевагу над ворогом. Тут досі діє те прислів'я, яке я чую вже всі роки, скільки йде війна. Маленька радянська армія велику радянську армію не переможе. Але треба розуміти, у росіян вже немає радянської армії, яка у них була на початку двадцять другого року. Вони теж освоюють нові технології. Вони теж вчаться воювати. Можливо, не так швидко, як ми. Тому нам треба робити все, щоб армія була сучасною. І просто так там тримати людей в формі – це не про сучасну армію. Там повинні залишитися тільки професіонали. Наш канал вже більше року допомагає саме таким людям. Спеціальному підрозділу, який майже став легендарним, тому що він найбільш результативний по показникам знищення важкої ворожої техніки. Це Лазарс Груп. За рік ми зібрали майже п'ять мільйонів. І нам вистачило не просто на двадцять п'ять Мавіків три Т, ми ще купили навіть один новітній Matrix чотири Т. І вирішили, що ми і далі будемо допомагати нашим хлопцям, бо війна ще не закінчилася. Ми оголошуємо новий збір. Тепер це буде два мільйони гривень. На них ми будемо купувати і продовжувати купувати знову ночні розвідники для дронів-бомберів.
І це Matrix чотири Т. Тому приєднуйтесь. Ми перед вами будемо звітувати, як це робили під час нашого попереднього збору. І я буду дуже вдячний за кожну вашу гривню.